Добрий день, шановні колеги. Я Продан Ольга Аркадіївна, вчитель зарубіжної літератури Кам'янець-Подільського ліцею номер десять. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм посібником, який має назву Q R-коди на уроках зарубіжної літератури та в освітньому процесі. У двадцять першому столітті практично неможливо відсторонитися від досягнень техніки, зокрема від мобільного телефона та смартфона та комп'ютера. Сучасні учні практично не уявляють своє життя без гаджетів, тому носять їх завжди з собою повсякчас. Вони спілкуються в інтернеті, в соціальних мережах, скачують різноманітні фільми, переглядають різні книжки і скачують музику. В своєму посібнику я розробила два конспекти уроку з Q R-кодами. Чому я вибрала саме таку тему? Тому що інтернет-технології зараз стоять на передово, займають передове місце, і діти дуже люблять працювати саме з гаджетами. То як же можна використовувати Q R-коди саме на уроці? Можна закодувати будь-яку інформацію, можна закодувати текст, картинку, посилання, різні вирази, а також застосувати різні практичні заняття. Для зчитування Q R-кодів зараз не потрібно нічого, крім смартфона та швидкісного інтернету. Навіть дитина, яка ніколи не працювала з Q R-кодами, їй достатньо всього-навсього п'ять хвилин, щоб ознайомитися з цим. В даному посібнику, який я розробляла, є два конспекти уроків, які можна використати на уроці зарубіжної літератури. Один з них можна використати при вивченні творчості Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», інший конспект можна використати при вивченні міфів стародавньої Греції. В чому ж полягає особливість цих конспектів? Ці конспекти розроблені так, що від самого початку уроку і до кінця він включає в себе Q R-коди. Я переконана, що мої інновації стануть цікавими для інших вчителів зарубіжної літератури. Насамкінець хочеться зазначити, що Q R-код не є якимось трендом, новинкою. Він вже давно увійшов в освітнє життя, оскільки є дуже простим та зручним у використанні. І е, хочу сказати, що для того, щоб урок пройшов успішним, був цікавим, інноваційним, ми повинні використовувати різні нестандартні методи, щоб наші учні з уроку йшли задоволені. Дякую за увагу.